Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
4 хвилини по полудню. Всім вітання, друзі. Триває прямий ефір на Радіо НВ. Упродовж цієї години ми торкнемося щонайменше двох тем. Поговоримо про візити президента України Володимира Зеленського. Один з них відбувається, фактично зараз. Йдеться мені про Філіппіни. І так само участь у саміті «Діалог Шангрі-Ла». Це було напередодні. Власне, цієї теми торкнемося за кілька хвилин. Ну, а хвилин за 25 поговоримо про ситуацію на фронті. ППО і дозвіл бити по Росії сукупно дають можливість захистити Харків. Це аналітика Інституту вивчення війни. Якою є ситуація на 831-й день війни Росії проти України? Про це, як я вже сказав, поговоримо хвилин за 25. Просто зараз до нашого ефіру долучається заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Я сподіваюся, він нас вже чує і бачить. Доброго, доброго дня.
Добрий день, пане Олеже, дякую за запрошення.
І дякую за те, що зголосилися. Ну, почнімо, певно, з ось цього міжнародного вояжу Володимира Зеленського. Низка країн, багато цікавого було сказано під час ось цього форуму, під час цієї конференції «Діалог Шангрі-Ла». Ну і не менш цікавою була інформація Саудівської Аравії, де нібито мав президент з'явитися. Такі неофіційні заяви або прогнози, скажімо, з'являлися ще, якщо я не помиляюся, в суботу зранку. Ну а потім з'явилася інформація про те, що таки там президент не з'явився, а пізніше Саудівська Аравія заявила про свою неучасть у саміті миру в Швейцарії. Ну, давайте, напевно, з останнього почнемо. Наскільки це прогнозовано було і наскільки це буде відчутно за підсумками самого саміту?
Ні, це не було прогнозовано, і це сталося раптово. Більше того, Саудівська Аравія проявляла амбіції миротворця. Ми пам'ятаємо запрошення президента Зеленського участі в Лігі арабських країн. Ми пам'ятаємо участь Саудівської Аравії несподівану для багатьох, навіть для фахівців в обміні полоненими, і їхнє бажання докластися, знайти свою нішу тим, щоб продемонструвати свій статус, новий статус, який відмінний від того королівства, яке фактично колись чи років 30 тому, ну добре, 40, не мало фактично якоїсь зовнішньої політики, яка би виходила за межі регіону і відносин з Сполученими Штатами. Так от, ця нова Саудівська Аравія несподівано активізувалася після російського початку широкомасштабного вторгнення Росії, докладала значних зусиль, щоб бути під софітами, бути з Україною. Там ми пам'ятаємо і достатньо велику гуманітарну допомогу, яку вони надали, інші форми. І все йшло до того, що між двома країнами, між президентом України і фактичним правителем Саудівської Аравії встановився якийсь контакт. Були дзвоники, була дипломатична активність, і раптом, очевидно, з подачі Китаю, але достеменно я, наприклад, поки що не можу пояснити причин, то ми знаємо трошки пізніше, участь Саудівської Аравії скасована.
Ну, бачите, тут, якщо говорити про попередні зустрічі, про попередні взаємини, я от просто зараз на сайті президента України перебуваю. Новина датована 27 лютого поточного року, 2024-го. В Саудівській Аравії Володимир Зеленський зустрівся зі спадкоємним принцем Мухаммадом бін Салманом Аль-Саудом. Ну і далі там деталі цього візиту, зустріч, зокрема, і з прем'єр-міністром, все, що відбувалося тоді. Ну, здавалося б, це тільки кілька місяців, тобто кінець лютого поточного року. І отут я розумію, що це несподівано, ви про це сказали, що наразі важко це оцінити, але чи є шанс, скажімо, повернути на ту конструктивну стежку, яка промальовувалася з огляду, принаймні, ось на цю новину, на яку я щойно послався?
Ну, якщо вона вже проголошена, якщо я просто не перевіряв ще інформацію, власне, в саудівських джерелах, от, хоча на деяких ресурсах, які заслуговують довіри, ця новина вже з'явилась.
Ну, ДПА, зокрема, агенція про це інформує, та тому тут я послався на неї в даному випадку.
Так. Але, тобто, якщо з'явиться на офіційних чи напівофіційних, то, ну, шансів не буде. Жодна країна не буде себе вести таким чином, що от я відмовилася, тут передумала, це не солідно. От, хоча, звичайно, боротися треба і говорити з саудівською стороною про той капітал, міжнародний капітал, який вони отримали завдяки участі в допомозі України, ну, він заробляється непросто, а губиться швидко. Тому говорити треба, безумовно, емоції включати ні в якому разі не можна, але я би почекав все-таки, ну, якоїсь більш розгорнутої інформації.
Ну, повернімося в такому разі до ось цього форуму, цієї конференції «Діалог Шангрі-Ла». Там було багато цікавих заяв зроблено і президентом України, представниками Сполучених Штатів, Європейського Союзу так само. Зеленський, зокрема, під час спілкування з журналістами Прокоментував позицію Китаю та Бразилії. Говорить, що ані перша, ані друга країна, ані в цілому будь-хто інший до кінця не орієнтується в тому, що принесла Росія своєю війною в Україну, і ніхто не має права розказувати, як повинна закінчитися ця війна, говорить Зеленський, коментуючи так звані мирні ініціативи Пекіна, і зазначає, що Київ без позитиву сприймає відмову Китаю брати участь у саміті миру в Швейцарії. Ситуація з Китаєм і те, власне, в яких дефініціях Володимир Зеленський це коментував напередодні на вихідних. Чи можна з цього зробити висновок, що, ну, фактично просто не буде далі намагань навернути Китай на сторону України, дивитися на це з української логіки, тому що раніше стиль комунікації, мені так принаймні видається, був дещо інший, більш поміркований.
Так, безперечно, тональність змінилася. І ні, говорити завжди треба, в незалежності. Ні, ситуація не відіграна ще до кінця, так, щоб записати Китай в однозначні вороги і припинити з ними діалог. Звичайно, нам не подобається позиція Китаю. Звичайно, є достатньо багато підозр в тому, що китайці грають на боці Росії. Ці заяви про те, що вони не просто не будуть самі, але переконують країни, які на них орієнтуються, не брати участь, вона, звичайно, дуже дошкульна, що не означає, що з Пекіном не доведеться все рівно говорити. Тому мости ніхто спалювати не буде. Ми можемо в Україні на експертному рівні висловлюватися як завгодно гостро, як завгодно некомпліментарно стосовно Китаю і опозиції. Але це не означає, що в реальній дипломатії не буде продовжено діалогу на різних майданчиках.
Ну, а вплив Китаю на інші країни, тому що ось ця заангажованість по стороні Росії, ми, принаймні я можу це говорити, та, без огляду на якісь там дипломатичні моменти, просто так, як це виглядає. Та? Ось ця заангажованість, чи вона буде мати свій вплив теж на країни інших регіонів? От ми з вами до цього згадували про Саудівську Аравію, та в цілому можна говорити, певно, про Близький Схід. Наскільки ось ця така їхня логіка, вона буде проєктуватися на, чи вже зараз проєктується на інші країни?
Так, буде, безумовно, але не треба його і перебільшувати. Навіть країни, які вважаються, ну, крім найбідніших, які всі в боргах перед Китаєм, а хто більш-менш стоїть на власних ногах, не треба перебільшувати вплив і можливості Китаю. Ну, наприклад, останній інцидент, буквально коли вчора, сьогодні, Іранці надіслали ноту протесту їхнім партнерам Китайській Народній Республіці в зв'язку з китайською позицією щодо островів в Ормузькій протоці, да, там спірні острови, які між Об'єднаними Арабськими Еміратами і Іраном. От в нашій оптиці між вісь зла вся єдина. І там Іран, китайці, Росія, всі вони діють спільно, один одному допомагають. Так, що не означає, що там не існує достатньо багато суперечностей. І та ж Саудівська Аравія, яка пішла на зближення з Китаєм і розраховує на великі достатньо економічні проекти спільні, запрошує до амбітних планів, які спадковий принц намагається реалізувати в його стратегії 2030, він одночасно розвиває співробітництво не менш інтенсивно з Південною Кореєю, приглядається до можливостей співпраці з Тайванем з приводу напівпровідників та інших хай-тек технологій. І там достатньо багато внутрішніх суперечностей, щоб говорити, що всі одностайно підуть стройними рядами, як казали в радянський час, за Китаєм.
Ті заяви, які лунали під час ось цього діалогу, я вже згадував і про американську сторону, про що вони говорять. Ну, зокрема, глава Пентагону Ллойд Остін коментував ось це напруження з Китаєм, сказав, як на мене, ну, досить таку голосну або там визначальну, якщо хочете, фразу: «Війна з Китаєм не є неминучою». Це його слова. Та постійний діалог з Китаєм і його сусідами необхідний для запобігання ескалації нинішньої напруженості в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Не кожна розмова може бути приємною, але важливо, аби ми продовжували розмовляти одне з одним. Війна або протистояння з Китаєм не є неминучими. Ну, тобто, тут цікаво теж сформульовано, тому що нібито відштовхується пан Остін від того, що вона може бути, та, вона є неминучою, не є неминучою, але, ну, так чи інакше цей варіант ніби лежить на столі. Отут як ці слова трактувати, власне, сказані під час ось цього діалогу в Сінгапурі?
Ну, в двох аспектах. Перше, це притаманно для поточної американської адміністрації тактика деескалації постійно. Ми на собі її відчуваємо. І уявлення безпекового істеблішменту такі, що треба максимально деескалювати. Ми пам'ятаємо, ну, от <laughs> перед очима, скільки ми зверталися до американських партнерів з приводу дозволу знищувати агресора на суміжній з Харківської області території, скільки зайняв процес переконання. Ну, це з одного боку, це означає, що Безпекові уявлення, безпекова модель адміністрації Байдена, вона спрямована на максимальну деескалацію, наскільки це буде можливо. І друге, це відповідь на заяву китайської сторони про те, що незалежність Тайваню буде зупинена збройним шляхом. Та заява, наскільки я розумію, викликала достатньо великий резонанс в азійському регіоні. Привид війни якби дуже наблизився. І Сполучені Штати тут виступають як такий заспокійливий з одного боку, деескалаційний партнер, який намагається трошки знизити градус дискусії.
Про співпрацю військового характеру теж йшлося під час ось цього форуму «Діалог Шангрі-Ла». Голова європейської дипломатії Жозеп Борель коментував якраз такі поставки зброї з Китаю до Росії. Говорить про те, що в Євросоюзі прямих доказів цього немає, але так само немає чіткої межі між зброєю і тим, що не є зброєю, оскільки є речі, які можуть мати подвійне призначення. Це слова Жозепа Бореля. В російській військовій техніці використовуються, зокрема, й деталі, вироблені в західних країнах. Це Сполучені Штати, Європа або Велика Британія. Тобто проблема не тільки в Китаї, сказав Жозеп Борель. Ну, я, знаєте, в цій заяві просто не бачу перспективи. Тобто, так, це констатація, це мова про те, що така ситуація може мати місце, хоча доказів прямих немає. Але що з цим робити? Ну, принаймні тут Жозеп Борель не висловив жодного припущення. Яка може бути протидія? Та?
Ну, протидія проста. Треба посилювати контроль за обігом компонентів, які мають подвійне призначення. І це завдання Єврокомісії, відповідних інституцій на національному рівні і на рівні європейському. Тут якби питання до Борель висловив політичну оцінку, і це заклик думати над вдосконаленням роботи інституцій, які відповідають за дотримання санкцій.
Угу. Тобто це такий ніби заклик до дії, фактично. Тобто тут ніби його немає, але ми маємо трактувати це так, що належить це перевірити і потім вже розуміти, яким чином, скажімо, на це впливати.
Так, це запуск дискусії на політичному рівні про адміністративні механізми і інституції, які займаються цією сферою.
Коли йдеться про санкційну протидію, от ми теж згадували про це в попередній частині ефіру, але Ну, по-різному, насправді, можна ставитись до ефективності санкційних пакетів, але так чи інакше росіяни вже зараз намагаються запровадити вищий відсоток оподаткування, називають це якось там красиво, ніби модернізацію, оптимізацію, це можна як завгодно називати, але йдеться просто про банальне підвищення податків. З іншого боку, якщо йдеться про це як про, скажімо, наслідки санкційної політики, надалі, на жаль, в світі немає однозначного ставлення щодо санкцій проти Росії. От ми чуємо, наприклад, з боку деяких країн і Близького Сходу так само, і південних країн припущення про те, що, ну, санкції вони не діють, тому, може, не варто їх запроваджувати, тому що якщо це не працює от в класичний спосіб, економіка мається на увазі російська, вона буде діяти інакше, але діятиме все одно. Тобто санкції будуть обходити. Власне, ось ця одностайність і її відсутність, наскільки це зараз допомагає Росії і дійсно щодо санкцій?
Так, це їхній головний аргумент, коли вони розмовляють з так званим глобальним півднем, хоча я не люблю цей термін. Бо
Бо там нема однозначності, чи правильно я розумію? Тобто немає якоїсь одностайності.
так, звичайно.
Угу.
Немає, перше, однозначності, немає цієї єдності, яку сам термін їм нав'язує. От, це їхній головний козир, головний риторичний прийом. Якщо вони неефективні, давайте їх відмінимо. Якщо вони неефективні, їх треба вдосконалювати, а не відміняти. Тут логічна підміна просто відбувається. Це з одного боку. З іншого боку, достатньо багато країн на тому ж Близькому Сході виграли від російської агресії. Це в першу чергу, звичайно, Об'єднані Арабські Емірати, але далеко не тільки вони. І Туніс, і Алжир, і ще низка країн. І вони є бенефіціарами цієї війни. Росія з ними ділиться прибутком завдяки тому, що... Алло?
Так, ми вас дуже добре чуємо, прошу.
Ага, так, тут просто... От Росія використовує це. Вони її грабують, але у відповідь готові прислухатися до деяких пропозицій, до деяких ідей, які лунають з Москви.
Ну, тобто, фактично, скажімо так, намагатися допровадити до того, щоб санкції до санкцій підходили однаково, так само і, власне, в тих країнах, які ви зараз згадали, це є просто наївно, тому що вони банально рахують гроші. Так виходить.
Так, але вони рахують гроші в обидва боки. Тобто загроза потрапити під вторинні санкції і може значно перевищувати збитки від вторинних санкцій, можуть значно перевищувати вигоду від допомоги Росії. Але для цього, знову ж таки, в першу чергу Сполучені Штати мають брати лідерство і слідкувати за дотриманням
Ну, тобто, фактично, скажімо, тут м'яч по стороні Сполучених Штатів Америки для того, щоб прийняти ось ці вторинні санкції, для того, щоб це було таким запобіжником, аби навіть фінансово країнам на Близькому Сході, зокрема, в цілому в світі не було вигідно, ну, скажімо, підтримувати російську економіку. А брак цього рішення чим продиктований? Просто це, ну, скажімо, певна політична доцільність. Тобто Штати не роблять цього чому?
Які можуть діяти навіть всупереч.
Чи ви нас чуєте?
Алло?
Так, я вас добре чую.
Зв'язок?
Угу.
Алло.
Чи ви мене чуєте?
Так, тепер чую.
Угу.
Да, повторіть, будь ласка. Тепер чую. Повторіть, будь ласка, запитання.
Так. Чому, власне, Сполучені Штати Америки не вдаються до ось цих вторинних санкцій? Так, дискусія є, і вона, до речі, цими вихідними теж точилася, але з яких причин вони не приймаються, ці нові пакети, ці повторні санкції, які би якраз і схилили ось ці країни, які наразі вагаються скажімо, до нашої логіки, до української логіки, а не мотивували підтримувати Росію?
Вони Сполучені Штати намагаються превентивно діяти для того, щоб не вводити вторинні санкції, а переконувати партнерів, показуючи те, що з ними буде. І спеціальний департамент в складі Міністерства фінансів регулярно відвідує Близький Схід і Туреччину з тим, щоб показати, які будуть наслідки. І вони ловлять за руку конкретні фірми чи конкретних підприємців.
Це діє, це ефективно, тому що, ну, я знову відштовхнуся від того, про що я сказав вище. Та дискусія про вторинні санкції, вона є, рішень насправді ми наразі не бачимо.
Ну, в певному сенсі воно ефективно. Воно далеко не на 100% ефективно, але от я маю конкретні приклади по Об'єднаним Арабським Еміратам і Туреччині. Якби не постійний тиск делегацій Сполучених Штатів, які приїжджають на Близький Схід з конкретними фактами вже, і збирають підприємців, урядовців разом, і з ними працюють, то принаймні значну частину.
Так, не найкращий у нас зв'язок. Я можу лише припустити, що це пов'язано з відключеннями струму. Ви знаєте, що в Україні вони застосовуються зараз і, ну, це впливає на нашу життєдіяльність, але спробуємо сконтактуватися зараз із Сергієм Даниловим. Чи ви нас чуєте ще раз?
Так, чую.
Та, ну погіршився зв'язок. Я припускаю, що це може бути пов'язано з відімкненням струму. Це те, що я зараз сказав в ефірі. Не знаю, чи так є насправді. Та.
Так і є насправді.
Та, ну мусимо достосовуватись, така наша з вами реалія. У нас буквально кілька хвилин залишається. Я би хотів з вами ще поговорити, ну, наскільки це можливо, та про візит Володимира Зеленського до Маніли, до столиці Філіппін. Ми, в принципі, мало що знаємо про, скажімо, про цей регіон в контексті українського інтересу, української співпраці. Так, це країна, там, це Південно-Східна Азія, але на чому нам може залежати, власне, коли йдеться про комунікацію із Філіппінами?
Ну, навколо Філіппін зараз доволі складна напружена ситуація, яка пов'язана з морськими кордонами в Південно-Китайському морі. І Філіппіни є під ударами китайської армії. Там практично щотижня відбуваються атаки на філіппінські судна, риболовецькі траулери з боку китайської берегової охорони. І штовхає Філіппіни до ближчого союзу з Сполученими Штатами як єдиним можливим гарантом від китайської агресії. Тому Філіппіни в цілому на сьогоднішній день прихильні до України як країни, яка з ними знаходиться в одному, можемо сказати, політичному таборі.
А в такому разі, який зиск для України може бути? Чи можемо ми зараз про це говорити? Чи це більше така, знаєте, більш декларативна історія, коли ми засвідчуємо, що ми бачимо таку державу, яка має, скажімо, той самий політичний інтерес, який маємо ми?
Ну, для нас підтримка на Генеральній асамблеї ООН, участь в глобальному саміті миру – це дуже важливі сигнали. І з партнерами, які голосують за резолюції на підтримку України, треба говорити, треба вести переговори. Це раз. По-друге, з багатьма з цих країн ми просто ще не уявляємо, який у нас є потенціал двостороннього співробітництва, зокрема в економічній сфері. Це азійські країни зараз в цілому достатньо динамічно розвиваються, у них великий внутрішній ринок і велика чисельність населення. Це фактори, які завжди сприяють економічній співпраці. Навіть зараз, коли <laughs> наша економіка перебуває в відверто жалюгідному стані в результаті агресії, ми не повинні забувати про те, що про завтра думати і налагоджувати співпрацю з низкою країн азійського регіону для спільних проєктів на майбутнє.
Ну, будемо бачити дійсно, яким стане результат цього візиту. Наразі він, наскільки я розумію, триває. Сьогодні зранку була зустріч з президентом Фердинандом Маркосом у його українського колеги Володимира Зеленського. Тому вже, я думаю, за підсумками матимемо що детальніше обговорити. Я вам вдячний за те, що знайшли час. Бачите, навіть попри відімкнення струму, навіть попри певні технічні проблеми, які для нас створюють росіяни, ну бо хто ж іще є виною цих відключень, все одно нам вдалося поспілкуватися. Сергій Данилов, заступник директора Центру близькосхідних досліджень, щойно з нами на зв'язку. Анна Ільницька представить новини зовсім скоро, і потім ще одна тема.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.